Невелике селище, пізній вечір. У барі дзвонить телефон. Перед тим, як зняти слухавку, бармен озирає зал і запитує відвідувачів. Ну, і кого з вас сьогодні немає у нас? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік у кімнаті збирається у справах. У дверях з'являється дружина. Ну, і хто вона? Зізнавайся. Ти про кого? Про ту, до якої ти вирядився. І навіть не думай заперечувати. Диму без вогню не буває. Катю, якого ще диму? Я просто вдягну шкарпетки без дірки. Сидять два поліцейських і вивчають досьє хулігана. Значить так, батько рецидивіст, дві ходки за розбій, одна за вбивство, мати кишенькові крадіжки, шахрайство. Молодий чоловік перебуває на обліку у відділенні поліції та наркодиспансері. Неодноразово притягався за дрібне хуліганство, захоплюється виготовленням вибухових пристроїв, комп'ютерними іграми. Так, стоп. Комп'ютерні ігри. Я так і знав. Сидять два старі євреї і обговорюють фільм «Титанік». Один іншому каже: я ось стільки разів подивився цей фільм, стільки ж разів і розплакався. І я теж. Так мені той діамант шкода. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Приходить чоловік до лікаря-дієтолога. Той запитує: солодке любите? Ні. Борошняне їсте? Ні. Жирним захоплюєтеся? Ні. Ну, хоч що-небудь ви любите? Так, баклажани. Так от, вам їх не можна.